Доброго дня, дорогі друзі!
Вас радо вітати група один Ф.
Краю мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе, рідна Україно, земле колискова. Обіймаю піснею тебе.
Краю мій зелений, золото вербове, стежко моя роси голубі. Мати Україно, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що віконечко завітало б хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горе, горенько, де ж те моренько розлилося до зірок? Ой, де ж горілонька, щоб голівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми В своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй хустинці, хоч поодинці вріжем гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ми, хоч на хустинці, хоч поодинці вріжем гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А... Дякую.
Україна має талант, і кожен з нас талановитий. Давайте вірити й творити, і будемо ми добре жити.
Нехай збуваються всі мрії під звуки рідної нам пісні, хай ллються жарти українські, на краще хай живуть надії.
Хай танець український зігріває, завжди хай настрій тільки піднімає. Настроїть всіх нас на потрібний лад, бо в Україні був і є талант.
Ой, чому б во ім'я свята нам би не затанцювати? Гарні в групі в нас дівчата, гріх було б не танцювати. Тільки оплески почнуться, тут красуні і крутнуться.
Українське слово. Ти частка тих, хто давно вже померли. Їх кров живуща, їх жага нетлінна. Це слово безсмертне і величне, як Говерла, дзвінке й багате, як Україна.
Хтось із великих людей сказав: усе минає, а слово залишається. Зникають безвісті держави, володарі, раби, на порох розсипаються величні будинки, пересихають дерева, вмирають ріки, все стає тліном і прахом, а слово залишається.
Залишається й несе крізь віки укладений в нього зміст і голос людської душі.
Всім батькам, які за певними обставинами не з сім'єю, присвячується. Послухай, тату, тебе я хочу запитати, як тобі? Важко без мене на чужині? А знаєш, тату, я все лишаю, йду спати. Так сильно хочу, щоб ти приснився мені. А мама каже, що в мене татові очі, що твої руки, і я сміюся, як ти. Ти знаєш, тату, я так втомилась чекати і в сні кричати: будь ласка, тату, не йди. А знаєш, тату, у мене ровер зламався, бо я на ньому літаю, як вертоліт. Та завтра, тату, я піду знову кататись, мій ровер їде, його вже справив сусід. А знаєш, тату, мені за тиждень до школи, я вже велика і піду в перший клас. Я так ще, тату, в житті не плакала ніколи, що ти не прийдеш, не порадієш за нас. Я прошу маму мені купити Марічку, а мама плаче і каже, грошей нема. Я прошу, тату, позич мені на сестричку, бо я одружусь, і мама буде сама. А знаєш, тату, у мене скоро весілля, і я знаю точно, в мене народиться син, і я зроблю тату таке велике застілля, і я до смерті буду тішитись ним. Так знай же, тату, тебе я буду чекати, допоки й жити, знай, що в тебе є донька. Так важко, тату, на світі жити без тата. Мені так шкода, я не натішилась ним.
Прийде весна, все зацвіте навколо, зазеленіє за вікном трава. Ти вийдеш роздерта на поріг і гола, а все тому, що за вікном війна. І знову мати схилиться безсило, і знову батько витре гіркий піт. А біля ями вони крикнуть: «Сину!» І як же боляче ховати молодих. А Україна вже розхрестана до жаху, подерта і зґвалтована не раз. Ми не кохаємось в обіймах страху, бо в нас його забрав цей довгий час. І звик народ до болі і до втрати. А як же страшно звикнути і до війни. Моя єдина і моя роздерта мати, ти не здавайся, ти дихай і живи. Прийде весна, прийде пекуче сонце, зазеленіє десь в росі трава, а хтось постукає в твоє віконце і скаже: більше не вбивають, війни більше нема. Ти вибіжиш роздерта вся і гола, і запитаєшся, а як моя земля? І скаже наша мати: я вижила, доню, я вільна, я жива. Дякую.
А добро починається з любові. Любов земна людину зігріває, звеличує і творить чудеса. Всіх робить кращими, над світом піднімає, у ній натхнення, радість і краса.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни.
Чорний птах розправив крила, біль і смуток полонили Україну, мов дівчину обійма печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом Підлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
Людина найбільше любить той край, де народилася і живе. Кожен пишається своєю рідною землею, завжди хоче сказати про неї найкраще.
Ми українці, гордо кажу вголос. Ми з України, серце промовля. Ми із країни, де так щедро родить колос, і синь небесна душу ожива.
Ми прощаємось з вами сьогодні, хай же пісня крилата луна, і про зустріч цю добру хай згадку у серцях залишає вона.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, За тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Добра любові свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.